Ми часто починаємо свій ранок з перегляду новинної стрічки. І ще до ранкової кави встигаємо пропустити через себе десятки інформаційних каналів у месенджерах та соцмережах. Через такий діджитал-раціон, наповнений фейками та клікбейтами з сумнівних джерел, стає важко зосередитися на роботі. Емоції та паніка заважають ухвалювати раціональні рішення. Не встигаєте кліпнути, і от фейки вже ширяться зі швидкістю світла. З кожною новиною стає ще важче знайти факти. Фейки та маніпуляції впливають не тільки на ваш психологічний стан, але й можуть шкодити вашому гаманцю. Віра у фейки шкодить вашому життю і штовхає на безглузді вчинки. Як не потрапити у вихор фейків та маніпуляцій? Ось чотири корисні звички медіаграмотності на щодень, які допоможуть побудувати здорову інформаційну рутину. Не довіряйте, а перевіряйте. Варто пам'ятати, що анонімні канали не є надійним джерелом новин. Уникайте джерел, в яких дописи створюють анонімні автори. Перевіряйте власника каналу. Читайте новини з офіційних ресурсів. Шукайте перше джерело та перевіряйте інформацію. Перевіряйте бекграунд експертів, до чиєї думки ви дослухаєтеся, та остерігайтеся фейкових авторитетів. Відокремлюйте факти від суджень. Ви помічали, що в різних джерелах ті самі новини виглядають по-різному, тому завжди шукайте факти, щоб самостійно робити висновки. Як відрізнити факт від судження? Факти завжди однозначні та конкретні, їх можна перевірити. Тоді як судження не можна перевірити, вони емоційні та можуть покликатися на псевдодослідження. Якщо поставити судження і факт поруч, відрізнити їх стає досить просто. Робіть емоційні паузи. Повертайтеся у реальний світ і контролюйте емоції, щоби паніка не контролювала вас. Часто медіа маніпулюють емоціями, адже те, що викликає у нас сильний гнів, страх або надмірну радість, з більшою ймовірністю стане вірусним. Щоби не потрапити на гачок маніпуляцій, потрібно контролювати емоції. Коли текст викликає у вас сильні емоції, практикуйте емоційну паузу та робіть цифровий детокс щоб позбутися нав'язливої теми. Поширюйте новини відповідально. Ми схильні довіряти інформації, яку отримуємо від лідерів чи тих, чия думка має авторитет у певній спільноті. Проте це зовсім не означає, що вона достовірна. Завжди перевіряйте те, чим хочете поділитися, адже неперевірена інформація може виявитися фейком і ввести в оману ваших близьких. Кортить поширити новину? Дайте собі принаймні 20 секунд, щоб усвідомити та перетравити інформацію. Невелика перерва відволіче від першого враження, дасть час раціонально оцінити новину і допоможе обрати наступні дії. Не довіряйте, а перевіряйте. Відокремлюйте факти від суджень. Робіть емоційні паузи. Поширюйте новини відповідально. Неперевірену емоційну новину можна поширити швидко, але ліквідація наслідків може тривати досить довго. Дотримуйтесь чотирьох звичок інформаційної гігієни. Вони збережуть не тільки ваші нерви та статки, а й попіклуються про спокій ваших близьких.